Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві військовослужбовця у Подільську. Це житель Одеської області, який тимчасово проживав у райцентрі. восьмого березня на проспекті Шевченка у місті Подільськ випадковими перехожими було виявлено тіло військового тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження з ознаками насильницької смерті. Поліцейські розпочали провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України та провели низку оперативно-розшукових заходів та слідчих дій, в результаті яких оперативно викрили зловмисника. У скоєному він зізнався. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції, а відомості про подію внесені слідчими до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснюється Подільською окружною прокуратурою. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.